На центральній площі міста, де цвіте акація, Конституцію держави оголосила нація. Запорізький гетьман Орлик для свого народу постарався, щоб жили по своєму закону. На одні ще покоління старались, боролись та про вільну Україну мріяли й молились, щоби ми в своїй країні могли вільно жити, довелось нашим героям свою кров пролити. На центральній площі міста, де цвіте акація, українську конституцію знов святкує нація. Нація нова і вільна, вільна своїм краю. Любіть свою Україну! З святом вас вітаю!
Але 24 серпня 1991 року Верховна Рада України проголосила Акт Незалежності України та створення самостійної держави України.
Велична і свята моя ти, Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
У згусток, спресований мудро й чисто, він змістом став наших і діянь, і мрій, основа життя і мого, і вітчизни, і доля моя, мій закон основний.
Тобі, Україно, мій славний народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку, життя я віддам до остатнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, свята незалежна моя Україна.
Але вся історія та слава України була затаврована і знищена. Довгі роки українська національна символіка і національні традиції залишались забороненими і невідомими для народу.
О синь небес моїх, о золотавість нив, і зорі ясні, й тихі наші води, вклоняємося всім, хто голови зложив, безстрашно й гордо на вівтар свободи.
Коли погляну в глибину сторіч, побачу знову Запорізьку Січ. Крізь грюкоти боїв через віки озвуться волелюбні козаки.
Не раз від болю завмира душа, усі віки, пожарища й руїни, батіг, невпокоренная буша, це сторінки історії України.
Віки стерли цілі сторінки минувшини українського народу та не змогли стерти бажання жити в мирі між собою та між своїми сусідами, бажання бути господарями у своєму домі, жити на своїй землі та бути самими собою.
У 1710 році відомий український гетьман Пилип Орлик сказав першу демократичну конституцію, повна назва якої була такою: «Пакти і Конституції законів і вольностей війська Запорозького». Цей документ уперше встановив державний суверенітет України і визначав її кордони.
29 січня 1918 року в четвертому універсалі Української Центральної Ради було проголошено створення Української Народної Республіки. 29 квітня того ж року на сесії Центральної Ради було затверджено Конституцію Української Народної Республіки.
Автором її став Михайло Грушевський.
24 серпня 1991 року Україна заявила світовій спільноті про себе як про незалежну і вільну державу. З того дня наша країна почала свою розбудову.
З 20 вересня 1994 року Верховною Радою України було створено Конституційну комісію, яка розробляла нову Конституцію нашої молодої держави. І 28 червня 1996 року Верховна Рада прийняла Конституцію України.
Ось таким складним, довгим та тернистим був шлях створення Конституції України.
Розквітай, прекрасна Україно, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, й пісня неповторна твоя, хай смереки, ясені тополі, квіти, луки, трави і сади шепчуть вірші добрі, щедрі, вольні, чисті із джерельної води.
Нам би вічно милуватися нею, а лихі дороги обминуть, да й напитись серцем душею і піти з тобою в мрійну путь.
Закон життя я схвалюю в труді, він в нашім хлібі, в пісні та у слові. Законом цим зростають молоді, законом цим красуються будови.
Є в мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити в такій країні.
Я українець, я хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.